Доброго дня, всіх вітаю на каналі Квіти та інше, я Інна. Сьогодні хочу показати вам, як почуваються живці, які я отримала на тому тижні, вівторок. Вечором я їх тоді, <clears throat> скоріше це була вже ніч, попересаджувала ось такі об'єми 200 мл. От, вже на сьогодні в деяких є коріння, пішло, видно, що рослина росте, а в деяких ще не видно. Ось як тут дивлюся, ніби не видно. Калібрахоа ніби ось і великий саджанець, але коріння, що проросло, то не видно ще. В калібрахоа повільніше набагато нарощується коріння. Зараз покажу іншу. Ось тут менші були живці. От, то, ну, не бачу я ще, щоб коріння пішло рости. Взагалі-то живці всі були великі, красиві. Єдине, що хто не бачив мого відео, коли я це показувала, коли я їх отримала. Єдине, що на той момент, коли їх пересилали, якраз в нас був мороз мінус 9, і посилка була не утеплена, я дуже за це переживала. Ну, людина не знала, що буде мороз, і я не знала, ну і вийшло так. Але все ніби пройшло добре. Рослинки ось так розвиваються. Ось деякі дуже добре корінці пустили. Після того, як я їх отримала, я відразу обробила їх антистресантом, для того, щоб, ну, все-таки якось допомогти рослині. От. Пересадила ж, перед тим, як, верніше, не перед тим, коли пересаджувала, проливала превікуром, радіфармом суміш таку робила і актарою. Ну, ніби більш-менш все добре. Ростуть, розвиваються. Думаю, десь через пару днів почну живцювати, тому що живцювати тут є що ось, але враховуючи те, що корінь не всіх ще розвивається, то треба трішки зачекати. Ось в деяких тільки-тільки, бачите, появляється. Ну, що скажу? Ну, поки я задоволена, там буде видно. Дуже складно зараз, тому що світло виключають, виключають надовго, і це все затримує і ріст коріння, і ріст рослини. Тут треба на це робити, ну, таку, я не знаю, як це сказати, похибку, що воно трішки буде затримуватися. От. Тож, питаються мене і в коментарях, і приходять повідомлення на Viber, ті люди, які купували в мене живці в тому році, хочуть замовити вже про каталог. Тож я скажу, що каталога раніше, чим в кінці грудня, я не буду виставляти. Проживцюю, побачу, як піде це живцювання в цьому році, вкорінення, тоді лише буду робити каталог і, ну, щось можна буде замовляти. Тому що, ну, якби була впевненість, що з світлом буде все гаразд, то це було б простіше набагато. А тут у нас немає генератора, просто вони стоять в мене в будинку під лампами, тож Знаєте, тут всього можна очікувати. Ну, будемо надіятися, що все-таки буде добре. Що якось вони вкоріняться, виживуть. От, що ще? Підживлювала я їх раз ось цим добривом. Тут формула, бачите, 12, 44, 12, 12 фосфор, 44, 12 азот, 44 фосфор і 12 калій, плюс кальцій і плюс магній. Знаєте, дуже цікава формула. Зазвичай в добривах отаких універсальних комплексних немає кальцію, а в цьому добриві є. А на такій стадії росту дуже гарно рослині, коли поступає і кальцій. Ну, ті роки я додавала кальцієву селітру, ну і знову ж таки по листу, це одне іншого не стосується, але по листу брексіл кальція я також в цьому разі також давала. Під корінь те, а по листу була ще обробітка брексилом кальція. Ну і все. Тут на цьому етапі розвитку з добривами перебільшувати не потрібно, тому що все-таки надлишок елементів цих поживних, я думаю, не потрібен зараз. Рослина молода, рослина ще тільки на початку свого розвитку, їй потрібно, ну, нарощувати кореневу систему, шукати корисні речовини в ґрунті. Тож, тим більше, що я висаджувала в класман, це гарний субстрат, він також заправлений, тож переборщувати не потрібно. Ну, ось таке хотіла сказати. Що ще? Кому цікаво, як я буду вкорінювати, відео зніму, тож, щоб не пропустити, натисніть на дзвіночок біля слова підписка, щоб знати, коли виходять нові відео. Це кому цікаво про те, як я буду вкорінювати, куди буду ставити і так, бо і про таке інше. В тому році в мене були інші умови, в цьому році другі. Тож буду пристосовуватись, будемо якось пробувати це все робити в інших умовах. Звісно, складнощі через світло. Ну, а тим більше, що в нас, як нема світла, то в нас і температура в будинку понижається, тому що все-таки отоплення залежить також від світла. І це має свій вплив. Але вони молодці, ростуть. Тож, скоро буду я їх вже різати. Калібрахуа буду пізніше трішки. Ну, дещо тут можна буде взяти, а дещо основна ось калібрахуа, бачите, вона ще маленька, там зовсім нема корінців. Перед тим, як буду починати живцювати, обов'язково оброблю знову ж таки епіном. Зараз іншого ще не придбала. Цього ж, як же ж це він, антистресанта, то буду епіном, для того, щоб перед живцюванням рослина, ну, ніби трохи стрес цей прийнять від неї.
Ну, ось так. Такі справи на сьогодні. Кому відео чимось сподобалось, поставте, будь ласка, вподобаєчку. Хто не підписаний, підпишіться, будь ласка. І до нових зустрічей. Будемо якось вирощувати квіти, не дивлячись на те, що як складно зараз нам, як все дається нелегко. Ну, що зробиш, такий час мусимо жити, мусимо вирощувати. Ну, не мусимо. Ось робота з квітами, вона, звісно, трохи заспокоює, якщо можна якісь такі моменти трохи вирівняти, то, звісно, квіти заспокоюють. Але ж, ну все, миру нам та гарних квітів. Нехай чим скоріше в наших домівках буде вже спокійно, тихо, мирно. Тож всім здоров'я і всього найкращого. До побачення. Ще дещо забулося сказати, то вернуся. Дивіться, спробувала перший раз вкорінювати хризантему в агроперліті. Ось так. Просто коли прикопувала там хризантему, оці відростки, що йдуть від корня, були гарненькі такі. Я їх взяла і поставила ось в агроперліт. Це вони вже в мене стоять, мабуть, що 2 доби, чи 3, можливо, ще не зів'яли. Побачимо, що з цього всього вийде. Цікаво мені, чи як укорінюється хризантема ось так в агроперліті, без ґрунту і без укриття. Бачите, вона просто, я її нічим не укривала, просто так поставила. Ну, вже на цьому все. Але те, що воно було в такій низькій температурі довго, то це дуже погано. Ну, а так, дивлячись, ну, ось видно, що це сурфінія, я так розумію. Да, сурфінія Hot Pink, вона зовсім, ну, така по-іншому розвивається. Вона йде в пряме стебло. Дуже мені оця сурфінія Hot Pink подобається. Вона, як її правильно сформувати, вона дає такий величезний кущ. Колись я її, мабуть, пару років тому вирощувала. І ось замовила ще. Ну, що я замовляла? Тут сурфінії, петхоа, потім якось претітунія ще. І ще петхоа не б'ютікал, а суперкал, якась інша там трішки на пробу замовила. І ще якась там позиція, я так і не скажу, накладної немає. Все попідписувано на пакетиках ось. Тому, дивіться, деякі, ось так написано Red Marle, деякі в касетах. Ось так. Ну, от як на перший погляд, живці гарні. Але як вони перенесуть оце все, що був такий мороз, то я не знаю. Все запотівше, я його тільки внесла в будинок. Хоч би де тут знайти, хотілося б показати, як виглядає калібрахоа. А, ось знайшла калібрахоа.
Якщо питання будуть, де я замовляла, то я, ну як, поки я його не доведу, не розберу все, оце не подивлюся, чи воно нормальне все, я не буду нічого казати, тому що ось так я ще не замовляла, щоб мені приходило в мороз і не утеплене. Тому, знаєте, не хочу людей налаштовувати. От калібраха, непогана коренева, 3 штучки, щось